Вітаю вас, друзі! Гарного вам дня та чудового настрою! Пропоную вам сьогодні мандрівку в далекі часи, щоб познайомитися з побутом наших пращурів. А ось і українська хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі. Дах хати вкритий соломою, а під стріхою вона розмальована різноманітними візерунками. Стоїть українська хата, наче біленьке диво, між деревами, обсаджена соняшниками, квітами та калиною. Навколо хати подвір'я огороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де посаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є й інші споруди – хлів для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибілена, ще й розписана, візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й давала затишок та годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого рогача з довгою дерев'яною ручкою. Так само страви виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на поличках та скрині серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами. Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска для малят, полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний. Різні глечики, горщики, миски, полумиски. Зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на миснику. Неодмінним атрибутом української хати була скриня, яка належала дівчині. В ній зберігалося святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, вишиті рушники, прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала вся родина.
Долівка української хати була переважно глиняною. Щосуботи і перед святами долівку змащували спеціальним розчином і застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем, а по всій хаті у потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю і її мешканців. Ось такою була українська хата, і багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети, зображували художники різних часів, адже вона є символом України і неодмінною частиною культури нашого народу. Пропоную вам, діти, намалювати українську хату, але для початку виконаємо пальчикову вправу.
Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд, із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Молодці, діти! А тепер іще раз.
Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд, із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Для малювання нам сьогодні знадобляться альбомний аркуш, гуашеві фарби, середні пензлики, ватні палички, скляночка з водою, гуаш, серветки, також прямокутний пластиковий контейнер середнього розміру із заокругленими кутами. Його ми будемо обводити, це буде сама хата. Але якщо вам зручніше, ви можете намалювати прямокутник без контейнера. Для малювання даху обираємо відтінки жовтого кольору, щоб вони нагадували солому. Звичайно, краще почекати, щоб висохла попередня фарба, блакитна або та, яку ви оберете. Тепер ми будемо малювати невеликі віконця та двері.
Обов'язково намалюємо димар. А тепер прикрасимо хату візерунками. Домалюйте малюнок за своїм бажанням. Можливо, біля хати будуть рости квіти, можливо, дерево. Хтось захоче намалювати криницю, а хтось просто сонечко та небо. Я намалювала травичку та зараз домальовую мальви, українські квіти. Ось така хата вийшла у мене. А у вас? Чекаю на ваші роботи.